Скільки насправді коштує курсова? Сьогодні поговоримо чесно, не тільки про гроші. Почнемо з класики. Ти вирішив самостійно писати курсову. Що ти витрачаєш? Час у середньому 20-40 годин. Нерви, бо дедлайн підкрадається, як фінальна сесія. Кава мінімум 5 чашок. Мораль: я більше ніколи не буду тягнути до останнього. І у підсумку твоя курсова коштує щонайменше 2-3 дні твого життя. А тепер до справжніх цифр. Ціни на ринку 2025 року. Замовити курсову в середньому сьогодні коштує від 900 до 1300 гривень. Ціна залежить від теми, термінів, унікальності та обсягу роботи. Терміново дорожче. Технічна або англійська, німецька, інша іноземна мова теж дорожче. Зате час твій і нерви на місці. Є можливість підготуватися до захисту або здати інші роботи. Самостійно писати – це класно, якщо є час і натхнення, але замовити – розумне рішення, якщо цінуєш свій час та ресурс. Якщо маєш 5 інших дедлайнів або сесію на носі, то замовити курсову – це найкращий варіант. Іноді дешевше – це не завжди краще, пам'ятайте. Важливо замовляти у перевірених авторів. Також перевіряйте роботи на плагіат. Ви повинні знати хоча б суть своєї роботи, щоб не розгубитись на захисті. Як бачиш, курсова – це завжди інвестиція. Писати чи делегувати – повністю твоє рішення. Пиши у коментарях свій досвід і не забудь підписатися. Попереду тебе чекає багато корисної інформації.